Цієї ночі, за даними повітряних СУ, ЗСУ, противник випустив на Україну 95 ударних БПЛА типу шахети без пілотників імітаторів різних типів. Основні напрямки повітряного удару: Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Одещина та Донеччина. Військові звітують. Станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 61 ворожий БПЛА типу шахет. Безпілотники інших типів на сході, Півдні та півночі країни. 36 збито вогневими засобами. Ураження 25, локаційно втрачені, подавлені реп зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у семи локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Російські військові вночі здійснили комбіновану атаку по Харкову, застосувавши ракети і безпілотники. За даними мара міста у Новобаварському районі, внаслідок ракетних ударів спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Пошкоджена одноповерхова промислова будівля. Постраждав 30-річний чоловік. Ігор Терехов уточнив, що для ударів по Харкову російські військові застосували 9 шахедів і дві ракети, тип яких ще встановлюють. На Сумщині армія РФ вдарила по заводу з виробництва біоетанолу. За даними ДСНС, зафіксовано влучання 12 безпілотників. Пошкоджені цистерни стався розлив патоки. Поранених та загиблих немає. Окрім приміщень, підприємства пошкоджені близько 10 приватних будинків. Рятувальники обстежили територію та ліквідували осередки горіння. Внаслідок атаки на Одещину, ударними безпілотниками, пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, СТО, зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Попередньо постраждала одна людина. Психологи ДСНС надавали допомогу місцевим мешканцям. Велика Британія оголосила про десятикратне збільшення поставок дронів в Україну. Відомо, що країна інвестує рекордні 350 мільйонів фунтів стерлінгів цього року, щоб збільшити постачання дронів до України з цільових 10 тисяч у 2024 році до 100 тисяч у 2025 році. Ці кошти є частиною загальної військової допомоги Великої Британії Україні, яка цього року становитиме 4,5 мільярда фунтів стерлінгів повідомили у Міноборони країни інвестиції подвоюються, оскільки безпілотники довели свою ефективність. Також зазначається, що на сьогоднішній зустрічі у форматі Рамштайн міністр оборони Джон Гілі також повідомить про виділення додаткових 247 мільйонів фунтів стерлінгів на навчання ЗЕСУ. Крім того, гілі підтвердить завершення поставок 140 тисяч артилерійських боєприпасів в Україні з початку 2025 року. Міністр оборони США не приїде на засідання контактної групи з питань оборони України, відомої як формат Рамштайн. Про це пишуть змі. Зазначається, що під гексит прибуде до Брюсселя 4 червня пізно увечері, коли засідання вже закінчиться. На зустрічі буде присутній головнокомандувач збройних сил США в Європі і НАТО, генерал Крістофер Каволі.